В Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного розпочала роботу Державна екзаменаційна комісія. Впродовж 3 тижнів члени комісії, яку очолює начальник штабу, перший заступник командувача оперативного командування «Північ» Збройних сил України генерал-майор Олександр Локота, перевірятимуть теоретичні знання та практичні навички випускників вишу. Робота ДЕК розпочалася із проведення строєвого огляду особового складу навчального закладу та огляду готовності навчально-матеріальної бази до державних іспитів. Голова Державної екзаменаційної комісії відзначив високу згуртованість всього особового складу академії і готовність офіцерів та курсантів до складання державних іспитів. Також цього дня відбулось перше організаційне засідання Державної екзаменаційної комісії та керівного складу вишу. Члени комісії заслухали доповіді начальників факультетів і заступника начальника академії з навчальної роботи, начальника навчального відділу полковника Андрія Слюсаренка про готовність вишу до державної атестації та випуску офіцерів тощо. На завершення керівництво видового вишу висловило переконання, що цьогорічні випускники покажуть високі знання і доведуть, що готові виконувати обов'язки за майбутніми посадами у військових частинах та установах Збройних сил України. Цього року державній атестації підлягають майже 250 випускників, 16 з них претендують на отримання диплому з відзнакою. Ще четверо, за умови складання усіх державних іспитів на оцінку відмінно, можуть завершити навчання у видовому виші із золотими медалями та дипломами з відзнакою. Під час роботи Державної екзаменаційної комісії вихованці вишу, які вже незабаром отримують перше офіцерське звання, звітуватимуться за отримані знання під час складання державних екзаменів за відповідними спеціалізаціями, іспитів з іноземної мови, фізичного виховання, спеціальної фізичної підготовки і спорту, а також захищатимуть кваліфікаційні та магістерські роботи. Окрім того, свої практичні навички та вміння випускники демонструватимуть членам комісії під час комплексних державних іспитів із вогневої підготовки, тактики та інших дисциплін на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ.
Немає нічого складного, якщо ти добре підготовлений і, ну, практично за 4 роки всього навчили, все показали, все розказали.